Так, всім здорово, слава Україні, героям слава. Так, друзі, сьогодні вирішив засняти таке відео коротеньке. Без огляду, без нічого коло нашого звіря, який чекає свого ремонту. Наш юмзик. Останнім часом, крайні 2 неділі, у нас погодні умови такі досить сприятливі. Хочу поцікавитися, в кого хто з якого регіону і що у вас по опадах. А нині сам я з Кіровоградської області. І в нас кожен день, кожен божий день майже льють дощі. Такі нормальні дощі, то сутковий, то такий ливень пуститься і перестане. Коли там який день взагалі немає дощів. І в чому є свої плюси, є мінуси. Раніше, пару років назад, як я замітив, така тенденція було, що у нас така весна, що валили дощі, дощ за дощом, не можна було нічого не посіяти, нічого не це, не бризнуть, нічого. А потім всю весну йшли дощі, а літо було просто засушливе і все висохло. Що кукуруза повисихала, що соняшник посох, не налився. Ну, надіюся, думаю, в цьому році такого не буде. Що в нас по опадам? Кожен день йдуть дощі, ніяк ми не можемо виїхати посіяти соняшник. Саме головне, що ми встигли, у нас там дві ділянки, три навіть ділянки були задисковані. Ми перед дощом не орані. Провели дискацію перед дощом, встигли ми задискувати, якраз пішов дощик. І після цього ще трохи один участок закультивували. Провели культивацію і геть красота, тому що якби не було цих дощів, я не знаю. Там, де не було орано, взагалі було б поганенько, тому що сухо, і сходи були б дуже погані і неравномірні. Тому ми чекали дощів. Але трохи менших дощів, не таких затяжних, але це також є добре. Тому Кіровоградська область, а саме центральна Україна, останнім часом йдуть такі нормальні дощі. Як я раніше казав батькові, кажу, цей рік, це літо буде дощове. Ну, це так чисто моя суб'єктивна думка, тому що все може статися, може зараз бути дощі, а потім різко вдарить засуха і все погорить. Але чомусь в мене така думка, як я вже вам в минулих відео розповідав, що така тенденція, що через рік якось воно міняється. Одне літо засушливе, а потім навпаки прохолодне і з дощами. А чому я це замітив? Тому що всю зиму, всю осінь взагалі не було дощів. Взагалі. Навіть зимою сніга не було нормально.
І сьогодні в нас пройшов ще такий ливень хороший. Я вже думаю, ну ладно, думаю, все-таки буде дощ. Думаю, давай. Сьогодні ще крайній раз жахне нормальний такий, промочи земельку. У нас цей, а як ви знаєте, ми в цьому році посіяли кукурузу, зробили уклон на кукурузку, а саме марки ЛГ. Так само і соняшник будемо ЛГ сіяти. І якраз це дуже добре. От, що зараз влага. Буде, я так надіюсь, що кукурузка буде цей рік при влазі, не буде засухи, не погорить. Дай Бог. І в кінці, коли дійде діло, дай Бог, до косіння, буде певний результат. І мені цікаво, друзі, узнати, в кого яка область. Відпишіться в коментарях, хто звідки і що у вас по опадам. Чи йдуть у вас дощі, чи у вас засуха, тому що я знаю, південні регіони завжди там сухо, дощів немає. Ерозія ґрунту відбувається. Тому, друзі, отаке це. Ждем, ждем. Надію, що цей дощик, що сьогодні був, він йде крайній, тому що чересчур багато дощів також це дуже погано, тому що рослинка не росте, не получає сонячного тепла, немає енергії росту. Але краще так, чим взагалі без вологи. Тому надіємося, що з понеділка вже буде сонечко. І потихеньку-потихеньку я вам буду заснімати відео сівби соняшничка нашого ЛГ, також тунка, там два різновида будемо сіяти соняшника. Пшеничку я ще не заснімав, але засніму, вона не геть у нас цей рік трошки пшеничка не така прям добра, як завжди, але покажу вам. Тому, друзі, надіємося, що все буде добре. Закінчиться війна, завтра у нас якісь там переговори, щось обратно. Все-таки є надія, що якось прийдемо до якийсь консенсус, якийсь буде, і війна закінчиться, все буде нормально, так як було до війни, коли почали розвиватися, все так було добре. Хватало коштів і на то, і на то, а зараз ціна на добрива, на соляру, на запчастини просто шалені, а продукція ні по чому. Тому, друзі, засняв таке сьогодні відео коротеньке, да, поцікавиться, в кого що по опадах. Он там в стороні міста Кропивницький таке захмарилось. Десь там іде дощ. Тому, друзі, з понеділочка, надіюсь, все підсихати почне, все піде в рост, кукурузка. Що в нас по кукурузі? Не можемо бризнути. От мінус доща, тому що не можемо бризнути. Надо бризкати, тому що пішла падалиця і пішов осот. Осот плішаки, з якими треба поборотися. Падалиця то таке, падалицю ми вб'ємо, але інший бур'янець потрібно поборотися.
Тому, друзі, ставте коментарі, підписуйтеся на канал, діліться, що в кого по опадам. Точно зараз не можу сказати, скільки міліметрів осадків у нас випало, але дуже добре у нас дощить. І сьогодні такий дощик прям шикарний пройшов. Земля мокра. Тому, друзі, буду знімати вам відео, показувати посів соняшника, покажу сходи вам, покажу нашу ще кукурузку, тому що я вже відео викладував, ще покажу, яке воно буде. І також відео засніму, як ми бризкаємо кукурузку. Скажу вам, чим ми бризкаємо. Також ось наш дракон стоїть. Плакать хочеться, коли дивишся на нього, але тому що жалко. Ну нічого страшного, цей дракон буде в бою, і ми його повністю зробимо, і буде він робити свою роботу. Тому, друзі, слава Україні, всім добра. Надіюся, що все буде добре. Підписуйтеся на цей канал. Начинаючого, так сказати, блогера. Будемо разом розвиватись і щось робити. Ось так у нас гарно, таке небо красиве сьогодні. Тому, друзі, всім до зустрічі. Побачимося в наступних відео.